Привіт усім! Нарешті я повернулася додому і вирішила взяти їжачка на природу до лісу. Це його перший раз. Хоча він і африканський їжачок, він не те, що в Африці не був, він за кордонами свого будиночка ніколи не бував. Тож це, можна сказати, його перші кроки на землі, на волі. Як і всім ссавцям з високорозвинутою нервовою системою, йому притаманний страх до чогось нового, невідомого, але цікавість та допитливість перемагають страх. Несміливі, але перші кроки нашого їжачка. Їжачок, як мала дитина, усе цікаво, усе нове, нова обстановка, запахи, речі, відчуття. Тож не дивно, що все цікавить. Головне, щоб не з'їв того, чого не треба, а то він може. Але якщо й з'їсть, то нічого страшного, це ж ліс, тож нічого небезпечного не повинно бути. Але все одно бажано слідкувати. Дивитися можна вічно на те, як тече вода, горить вогонь і як маленький африканський їжачок досліджує цей світ. Таке маленьке миле створіння у великому дикому лісі. Можу побитися об заклад, що сюди ніколи ще не ступала лапка африканського їжачка. Прогулянки на кшталт цієї дуже корисні для нього. Гадаю, буду частіше виводити на свіже повітря. Але перед такими їжачими пригодами їжачок повинен добре перекусити. До речі, стосовно перевезення їжачків у машині, то це не дуже гарна ідея. Адже є велика ймовірність того, що їжачка укачає, і він почуватиметься погано. Тож переносити або перевозити цих створінь треба обережно. Мій їжачок дуже швидко пристосувався, і це добре. І готовий йти туди, куди очі глядять. Вже страху майже немає, лише допитливість. Бачу по мордочці, видно, що подобається проводити час у лісі. А вже ж, як це може не подобатися? Повернувся і побіг від мене. А вже ж, хто хоче додому йти?
Прогулянка у місцевому парку, сквері також непогано, але краще обирати місця подалі від шумних доріг, галасливих людей. Там, де ми зараз з їжачком, тихо, спокійно. Повітря лише переповнює приємний шум лісу, свіжість та сотні різноманітних надзвичайних та чарівних ароматів. Особливо аромат хвої, адже це здебільшого хвойний ліс. Я так зрозуміла, його на вечерю чекати не треба. До речі, їжачок – чудовий вибір для тих, хто хоче завести домашнього улюбленця. Маленьке охайне створіння не вимагає багато часу, але, незважаючи на це, все одно треба за ним доглядати та приділяти достатньо уваги.
Потом як можеш приїхати позже,
Тут він на щось образився, тільки не розумію на що.
якщо захочеш.
Все-таки, як-не-як, це жива істота, яка потребує час, увагу, догляд та піклування.
У мене вже рука покусана.
Чи жалкую я, що обрала їжачка як домашнього улюбленця? Ані краплинки жалю у мене немає. Також не варто забувати, що це колюче створіння є нічним звірятком, навіть незважаючи на те, що може бути активним удень, як зараз. Коли їжачок є ще малюком, недостатньо дорослою особиною, то він може дуже шуміти вночі, що може інколи заважати спати. Але з віком це проходить, вони стають тихіші, спокійніші. А коли малі, то вночі наче торнадо в клітці. Просто кошмар, що відбувається, чесно кажучи. Там треба залізти, там пролізти, там стрибнути, там зіскочити. То перекинути, а те перевернути. Так що такі вони малі їжачки. Але це швидко минає, на щастя. Тим більше іде адаптування до навколишнього середовища. А це уже їжачок втомився, нагулявся і відпочиває.
Ну, хай поки поспить, а ми перейдемо в інше місце.
Там быстріше просто скоринка. Так, ладно, йду далі.
О, це місце також їжачку до вподоби. Подрімав, набрався енергії і далі досліджувати нові місця.
Через невеличкий малий як будто.
Ну що ж, будемо вже збиратися додому. Всім до зустрічі, дякую за увагу та час. Ще побачимося!